О 10 ранку розпочинає реєстрацію на пробне тестування одинадцятикласник з Кропивницького Олександр Демченко.
Для участі у пробному ЗНО 2022 я переглядав деякі ролики, щоб зрозуміти, як правильно і досконало зареєструватися на сайті.
Заходить на сайт Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти і обирає пункт «Реєстрація на пробне ЗНО». Заповнює реєстраційну заяву.
Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання. Далі вибираємо предмети, які ми будемо складати. Я обираю українська мова, література і математика. Після цього потрібно вибрати населений пункт проходження пробного ЗНО. Знову обираємо місто Кропивницький.
У реєстрації хлопцеві допомагає мама.
Перевір, будь ласка, правильність написання своїх всіх даних.
Кожна дитина повинна психологічно налаштуватися для проходження ЗНО і відчути саму процедуру проведення, тому що це є також організаційні моменти важливим аспектом у тому, щоб дитина побачила цю всю процедуру.
На реєстрацію витратили 10 хвилин. Це реєстраційне повідомлення хлопець візьме з собою на тестування.
Для вступу в вищий навчальний заклад я обрав такі два предмети, які я хочу спробувати скласти на пробному зовнішньому незалежному оцінюванні 2022, такі як українська мова, література і математика.
Охочі взяти участь у пробному тестуванні реєструються самостійно, на відміну від основної сесії. Тоді, каже директорка ліцею науковий Наталія Чередніченко, випускників реєструє школа.
Цей захід є добровільним, тому зрозуміло, що і реєстрація починається під час зимових канікул. Учні можуть робити самостійно, але у нас є консультпункт, він постійно працює на базі закладу для тих учнів, у яких виникли проблеми з реєстрацією, для того, щоб допомогти їм цей процес виконати.
Реєстрація вважатиметься завершеною, коли випускник оплатить тестування. Вартість одного – 270 гривень, на 20 гривень дорожче, ніж торік.
Тестування відбудеться 19 березня, це українська мова, українська мова і література, а 26 березня всі інші предмети. Це математика, хімія, іноземні мови, історія, біологія і географія. На тестуванні так само процедура, як і основна сесія проходить. Він заходить до аудиторії за своїм місцем, сідає на своє місце, отримує зошит, бланк відповіді і за визначений час він повинен виконати всі завдання. І зошит, і бланк відповіді вони забирають із собою.
Оплатити тестування треба не пізніше 25 січня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.